Все-таки ви вивчали європейський досвід. Там жорсткіше покарання за порушників на самокатах чи ні?
Ой, ви знаєте, європейський досвід свідчить, що дуже лояльне ставлення закону до пішоходів, самокатників і велосипедистів і дуже жорсткі покарання до водіїв авто, тому що саме авто – це є засіб найвищої небезпеки на дорозі. І тому там страшенні штрафи за все, що тільки можна. Там немає ніяких, таких, як в нас, перевищень без штрафу на двадцять кілометрів за годину. Там за кожні десять кілометрів за годину штраф зростає в прогресії, і потім ще нараховуються штрафні бали, які загрожують позбавлення права керування. І там це, це дуже жорстко. Ви попадете в тюрму, якщо ви будете їздити без прав. А в нас без прав їздить там по ночах кожен, ну, почитати навіть сторінку поліції, зловили без прав п'яного, і, ну, і відпустили, через місяць знов зловили.